Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. Дорогий друже, шлю тобі вітання з Тернополя, який уже заглядає в зиму. Як швидко злетіли теплі дні. І такі ми вже є. Узимку хочеться нам літа, а влітку зими. Ах, як швидко летить час. Уже не курсує нашим ставом теплохід, уже просвітліли алеї у парку над ставом. Осінь. Вранці йду на роботу і очам не вірю. Куди поділися білокам'яні парапети, ті, що відгороджують став від вулиці, яка веде з центру міста на Загребелля. З'ясував, замість кам'яного парапету буде металева ажурна огорожа, така як і на набережній у парку імені Тараса Шевченка. А ми з тобою, друже, добре пам'ятаємо, як не було ще ні ставу, ні парку. Усе місто садило парк імені Шевченка. Що тут було? Пасовисько і смітник. А що було замість ставу? Городи, де добре росли огірки і капуста. А от бараболя, як казали тернополяни, була мучена. Мучилася у надто вогкій землі. Звичайно, нам розповідали, що тут, між Кутківцями і Тернопільським замком, тішив своєю красою величезний став із чистою водою. Починалася його історія ще у тисяча п'ятсот сорок восьмому році, коли король Зигмунд Перший дав дозвіл Яну Тарновському спорудити став. Тут розводили щупаків, окунів, лящів, карасів. Але згодом рибне господарство занепало, став заболотився, заріс осокою, очеретом, а з часом зник повністю. І ми вже з тобою застали тут городи. А ми добре пригадуємо з тобою нескінченні городи, нині затоплені водою, бідненькі хати і кам'янички Підзамча, цього своєрідного міста у місті. Коли це було? У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Тернополян попередили, щоб наступної весни не засаджували у цій низині городи, бо все піде під воду. Ага, москаль хоче затопити місто. Так дехто зрозумів цю вістку. Жителі Підзамча, що мешкали найвище, почали шукати інші оселі. І ось весна тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого. Чи не все місто зібралося на високому березі, від замку до надставної церкви, спостерігати величну картину. Вода усе прибувала, розливалася широко і повільно. Дамба не пускала її по руслу серету, і вода могутньо розливалася в широчінь і довжину. Захоплення перепліталося зі страхом. А що, коли вода справді буде розливатися, підніматися вище і вище і затопить місто? Ні.
Підійшла до хатин на Підзамчу і зупинилася. А невдовзі почалися недільники. Все місто, в тому числі й наша перша школа, впорядковували берег, садили дерева. Правду кажучи, ми, школярі, мало вірили, що на цьому смітнику і пасовиську буде красивий парк. Але час летів блискавкою, все вище до сонця тягнулися алеї. Танцювальний майданчик переманив чи не всіх, хто ще донедавна бігав на танці до старого парку. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому парк був упорядкований, а набережну відгородили білокам'яним парапетом. Стільки радості, надій та сподівань. Попереду ціле життя, а воно життя промчало вітром. Росли посаджені нами дерева. Поїдемо кудись на кілька років, повертаємося, а парк став ще затишнішим. І озеро наше зазнало змін. То пляж перенесли з-під Замча аж під Кутківці, то від водного плеса у центрі міста ведуть широкі кам'яні сходи, то набережна причепурилася розкішними клумбами, то відчинив свої двері літній кінотеатр. Усе це було, було. Не кажи, друже, а тепер тут у вихідні не так багато людей, як у часи нашої юності. Тоді і парк, і набережна, і пляж вирували. Взимку під самим замком облаштовували ковзанку. Світло, музика, ковзанярі затято крешуть лід. З'являється пан Міхал, уже всі чекають, як він вийде на лід у ще польських із закрученими носаками ковзанах. І як елегантсько демонструватиме свій ще довоєнний стиль. Казали, що пану Міхалу вже під сорок. Сорок – це здавалося нам глибокою старістю. Ех, де наші сорок, де наша юність, де той весняний день, коли ми стояли на високому березі, а там унизу розливався, відроджувався наш став. Твій друг Володимир Сушкевич, Тернопіль, жовтень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.